Них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Стали. Дітки, дітки, підходьте, підходьте. Стали, стали рівненько.
Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
І всіх, хто працює з, ді- з дошкільнятами, маленьких, гарних, милих голуб'ят. Садок виховує цих діток і милує.
І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Голосно.
День дошкілля – це радісне свято, це гарне свято маленьких діток. Раді ми і дуже веселі, по алейці йдемо в дитсадок.
День.
День дошкілля – це свято дитинства, гарне свято, в садочку для всіх, як ніколи танцюємо, співаємо, лунає веселий наш сміх. І сьогодні в садочку у нас свято. День дошкілля – це радість дітей. Нам приємно, як сонечко світить, і приємно зустрічати гостей. Ми діти твої Україно, гідні доньки і вірні сини.
Сьогодні.
На день довкілля садочок дружньо прийшов.
Прийшли.
Наш садочок рідний дім, він на казку схожий, затишно у нім. Тут щаслива дітвора, тут дарують ласку, і душа співа про ту калину, що цвіте, про ту дитину, що росте, про ту стежину, що в садочок нас веде. Найкращий в світі наш садок, бо він скликає всіх діток, садочок сонечко, ми любимо тебе. Наш садок країна знак, світ добра надії, мрій і сподівань. Всі чомучки малюки радо поспішають в цей казковий дім, де та калина, що цвіте, де та дитина, що росте, де та стежина, що в садочок нас веде. Найкращий в світі наш садок, бо він скликає всіх діток, садочок сонечко, ми любимо тебе. Та калина, що цвіте, та дитина, що росте, та стежина, що в садочок нас веде. Найкращий в світі наш садок, бо він скликає всіх діток, садочок сонечко, ми любимо тебе.
Ми любимо тебе! Ти наш іде, ти наш іде, та стежина, що в садочок нас веде. Найкращий в світі наш садок, бо він скликає світ діток. Садочок сонечко, ми любимо тебе!
Вчителя йдуть. І для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям? Хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя?
Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть, а серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляли людям путь.
Цей святковий осінній час прийміть побажання ви від нас. Хай буде здоров'я міцним, мов граніт, і з ним вам прожити не менше ста літ. Нехай та осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, вам даю здоров'я, радості і сили.
Що ваш важкий мій труд був плідний, як багата осінь.
І кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Ми від душі бажаємо, хай буде добре все, хай сонечко віконечко всім посмішку несе, хай Люди будуть щасливі, цвірінькають пташки, і дома буде затишок на довгі роки. Бажання наші всі линуть аж до неба, розквітає у красі, думка то потреба. Вільні справи добрий час, користь та утіха, поживіть у мирі всі, сумувати не треба, ми від душі бажаємо, хай буде добре все, хай сонечко віконечко, всім посмішку несе, хай люди будуть щасливі, цвірінькають пташки, і дома буде затишок, на довгі роки. Ми від душі бажаємо, хай буде добре все, хай сонечко віконечко, всім посмішку несе, хай люди будуть щасливі, цвірінькають пташки, і дома буде затишок на довгі роки. І дома буде затишок на довгі роки.
Ми всі плекаєм паростки нові, життя ми дітям віддаємо по краплині. Із наших рук невтомних майбуття сміхається ласкаво і дитинно.
І річка Пересохне без струмка, і день без сонця згине неодмінно. Не треба для заняття нам дзвінка. Наш голос лине тихо, ніжно, дзвінко.
День вихователя святкує дитсадок. Нехай це свято не таке вже й пишне. Ми ковалі надій, бажань, думок, тож хай нас Бог ніколи не залишить.
Діти,
Щиро їй палка працівникам всього садка.
Подяка. Дарина Шипорич.
Щоб, щоб хороше нам було жити, щоб іграшки були та й квіти.
Сонце
Хай сонце сяє,
золоте,
хай сонце,
сяє золоте, ми
хай сонце сяє золоте, ми дуже вдячні вам за це.
нехай же щирі
Хай щирий сміх дитячий не країною луна.
бажаємо ми всі.
бажаємо бажаємо ми всі вам миру,
Бажаємо, бажаємо всім миру,
бажаємо щастя
бажаємо щастя і добра.
і добра.
Побажання.
Побажання безкінеч, голосочки ніж дзвін, тож паси всім сердеч і низький, низький уклін.
Мрія в нас єдина, пісню заспівати, про життя щасливе, зоряне ясне. Хай летить на крила пісня наша щира, золоте дитинство наше осяйне, коли співають діти, майбутнє є країни, дитяча щира радість усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я. Пісню нашу дружню хай почує вітер і несе далеко у чужі краї. Хай долає пісня межі на планеті, хай єднає пісня всіх дітей землі, коли співають діти, майбутнє є країни, дитяча щира Усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я.
Встали, встали, малятка, встали. Просто, встали. Ніхто не забутий, ніщо не забуте, знайомі та рідні до болю слова, а серце страждає і вірить не хоче, що вас, дорогих, поряд з нами нема.
Наставників перших своїх пригадаємо і за науку подякуємо знов. Ми пам'ятаємо. Вічна вам пам'ять, вічна вам шана і вічна любов.
Катерина Павлівна, Люба Іванівна, Григор... Григорій Іванович, Світлана Анатоліївна. Давайте пом'янемо хвилиною мовчання всіх працівників, які відійшли від нас хвилиною мовчання. Дякую.
А тепер до вітального слова ми би хотіли запросити директора нашого садочка Міхно Галину Євстахівну.
Дорогі діти, шановні і дорогі працівники дитячого садочка «Сонечко», шановні педагоги нашої Моршинської Т Г, всі люди, які причетні до навчання і виховання найменших дітей. Я хочу сьогодні, в такий день, привітати вас зі святом. Адже кожного дня, кожної хвилини садочок «Сонечко» приймає найменших, красивих, карооких, синьооких діток, які відвідують цей прекрасний дім.
Я хочу побажати всім працівникам нашого сонечка, в першу чергу, витримки, терпіння, здоров'я. Нехай ці хвилини, які ви перебуваєте в цьому прекрасному будинку, залишаються на довге, на довге життя. Пам'ятайте, що виховання – це непроста штука. Якщо ткаля, якщо робітник, якщо колгоспник бачить предмет свого творіння сьогодні, завтра, то вихователеві треба працювати роки, десятиліття, щоб придба- побачити те, кого вони виховали. Я хочу, щоб наша держава була міцною. Я хочу, щоб ніколи над нашими головами не лунали вибухи. Але хочу сьогодні згадати тих діток, які загинули зараз в цей час і вже ніколи не будуть відвідувати ні один дитячий садочок. Я хочу згадати всіх воїнів, які захищають нас і наше мирне небо, щоб ми могли радіти цьому дню, кожній хвилині і кожній секунді. Давайте ми всі встанемо гарненько, всі, і пом'янемо всіх наших людей, які загинули, захищаючи наше мирне небо. Дякую. Я бажаю вам всім, всім мирного неба, добробуту і щастя. І в першу чергу всім вашим батькам, і всім вам, і всім педагогам садочка «Сонечко».
Вітання щирі усі, хто дітям присвятив життя, хто учить їх у злагоді і мирі шукати власний шлях у майбуття.
Усі, хто долучився до творіння розумної й доброї людини, до справи формування покоління, що має бути гідним України.
Ростуть нові господарі планети, несе їх на могутніх крилах час, а ту любов, яку їм віддаєте, колись сторицею повернеться до вас.
Нехай добро посіяне розквітне і дасть плоди у молодих серцях. Нехай ніколи не забракне світла, яким освітлюєте дітям шлях.
А на завершення ми хочемо всім подякувати за увагу, а діткам за активну участь. І прийміть, будь ласка, від нас такі приємні подаруночки.
Листівочки діти для вас зробили.
Нема чистіших почуттів, нема світлішої картини, ніж справжнє щастя дивоздив, обійми посмішка дитини. Щоранку ожива мій дім, і вдячністю так б'ється серце, бо там співає херувим, в дитячих оченят озерця діти, ваш сміх – це музика небес. Діти найбільше чудо із чудес. Діти для вас живу, вами радію. Діти моє багатство і надія. Діти маленькі ангели землі. Діти добра й любові вчителі. Діти благословення, сила роду, діти моя найвища нагорода. Що берегли душі красу, за совістю навчились жити, до Бога я щодня несу за вас свої палкі молитви. Щоранку ожива мій дім, і вдячністю так б'ється серце, бо там співає херувим, в дитячих оченят озерця діти, ваш сміх – це музика небес, діти найбільше чудо із чудес. Діти для вас живу, вами радію, діти моє багатство і надія, діти маленькі ангели землі, діти добра й любові вчителі, діти благословення, сила роду, діти моя найвища нагорода.
Повернулися, сказали всі разом. Дякуємо.
На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.